І вітаю, друзі! Сьогодні 3 листопада. І сьогодні тільки я починаю обрізати свої півонії і флокси. У нас пройшли перші заморозки. І, звісно, що вже листя не несе ніякої такої функції. Ми держали його до останнього, щоб заклалися бруньки на наступне квітування. Тому наразі я буду його обрізати і далі покажу, що буду робити. Хочу показати вам кущ свій дерен Red Gnom, який часто не видно, тому що він низенький за квітами. А подивіться, який він наразі має колір. Бордо. Колір бордо, а тут такий жовтуватий. Просто <laughs> такий красунчик, ну такий красунчик. Ось, ще хочу вам показати наразі флокси, як виглядають. Флокси виглядають краще, але тим не менше я їх буду обрізати. Зараз покажу. Ну і ось так виглядають флокси. Ще доволі непогано, але вже вони хворі. І також вже будуть морози, бруньки на наступне квітування, я думаю, вони заклали, вже успіли закласти гарні, тому що тримала я їх, бачите, аж до 3 листопада. Тому буду також обрізати і далі буду показувати, що я роблю. А на цій грядочці хочу вам показати, заслуговує на свою увагу спірея Кріспа. Також колір, дивіться, неймовірний. Просто, ну, аж милуєшся, який колір. І цинерарія. Бачите, хоч були вже приморозки, і все ні по чому. І хризантеми. Подивіться, які вони прекрасні. Рожеві ромашечки, як рожеві ромашечки. Боже, на одній гілочці скільки квіточок, боже, яка вона прекрасна. І очіток також себе почуває добре. Бачите, яка краса. Ну і ось я обрізала свою півонію. І на одній півонії я покажу, що я буду робити з усіма півоніями і своїми флоксами. Одразу скажу, чому я так лишаю гілочки. Тому що всі, звісно, що обрізати можна під корінь. Ну і потрібно можна. У мене собачка і три кішечки. Тому, коли я не залишу, тут просто від цієї півонії нічого не буде, тому що підуть нові бруньки, вони ніжні, вони молодесенькі, і собака їх витопче. Коли я так залишаю, то собака, звісно, тут не буде бігати. Гілки хворі, звісно, ми викидаємо навіть не на свої, так скажімо, компостні кучі. Я їх виношу на смітник, от, тому що вони хворі. Ні в якому разі <laughs> не треба нічого закладувати, щось ложити. Півонія, флокси, вони настільки морозостійкі, що це не треба робити. Якщо вам дуже хочеться, ви можете спочатку посипати компостом, а потім, що я роблю? Щедро, дуже щедро я ось посипала вже, посипаю деревним золою. Ось, вона виступає як антисептик і в той же час фосфорно-калійне добриво, яке восени дуже актуальне і що дуже любить, що і півонія, що і флокси. По своєму досвіду скажу, що це працює, тому що в тому році в мене не було деревного попілу, і я не обробила. І мої флокси почали хворіти настільки рано борошнистою росою, що в мене такого взагалі ніколи не було. Але я ж кажу, тому я з впевненістю можу сказати, що це працює. Да, я не скажу, що це, ну, повне як спасіння, і що рослинки не будуть хворіти зовсім. Але на якийсь перший час, щоб дуже рано не почали хворіти, це допоможе так точно. Я, ну, це з впевненістю можу сказати. От. Тому хто ну, обрізав і є деревний попіл, от, то можете так зробити, спробувати, от подивитися. Дивіться, які подушки <laughs> гвоздики гарні. Просто <laughs> наросла так гарна гвоздика, прекрасна. Тому зараз я буду всі свої кущики обрізати і всі отак присипати деревним своїм вугіллям, золою. Ось таке моє сьогодні коротеньке відео, коли я починаю обрізати свої півонії, флокси, і що я роблю для того, щоб вони на слідуючий рік менше хворіли. Ось, і я ж кажу, і це буде як осіннє добриво, фосфорно-калійне. Тому Всім дякую за увагу, за лайки, за коментарі, за підписки і до зустрічі в наступних відео.